Один з передвиборчих подарунків місту перетворився на загрозу для дітей. На Люстдорфській дорозі 178 дріб 1 дитячий майданчик потрохи став провалюватись під землю. Комунальні служби на це не реагують, а під землю вже встигло впасти кілька дітей. На забутому ЖКСом майданчику побувала Ксенія Тіора.
Усі одесити добре знайомі із найулюбленішим передвиборчим способом піару одеських депутатів – побудувати дитячий майданчик, а потім будь-що буде, адже вибори позаду. Яскравим прикладом такого байдужого відношення до майданчиків та до дітей і стало обвалення землі біля майданчику на Люстдорфській дорозі 178/1. Яма, що днями з'явилась поруч із місцем дитячої розваги, досягає приблизно 3 метри у висоту і 8 у довжину. Вона прямо під лавкою, на якій щодня сидять батьки із дітьми та поблизу якої грають діти. Діти вже постраждали.
И вчера, проходя через площадку, услышал крик о помощи детей, которые звали на помощь. Не обратил внимания, смотрю, площадка пустая, детей нету. Но когда я подошел ближе, я обнаружил провал на детской площадке, которая на сегодняшний день тут существует, за моей спиной. В этой дырке находилось трое детей несовершеннолетних, маленьких, которым мне вчера пришлось самому в одиночестве спасать и извлекать из этой дырки.
Чоловік розповідає, він одразу почав телефонувати до міліції, де йому пообіцяли прибути на місце. Але до самого вечора ніхто так і не приїхав. Виходить, безпека дітей у цьому місті мало кого цікавить, адже коли було потрібно врятувати їх, ніхто, окрім одного чоловіка, так і не наважився на це. Отже, в Одесі таки є чужі діти.
Тут надо искать причину не только в тех сотрудниках, которые работают, а может начинать с того, как говорят у нас, что рыба воняет с головы. Может, нужно менять руководство города. Почему? Потому что о том, как у нас на сегодняшний день службы реагируют, мы можем судить и о руководстве города. Существует программа «Безопасный город». Я понимаю, выделяются деньги из городского бюджета. Только непонятно, как это все происходит.
Обвал біля дитячого майданчика красується вже не один день. І за цей час представники комунальних служб не спромоглися, якщо не засипати діру, то хоча б обгородити, аби ніхто не скалічився. За словами жінки, яка відмовилась говорити з нами на камеру, вона вже неодноразово зверталася до свого ЖКСу, аби з ямою хоча б щось зробили, але там їй лише пообіцяли приїхати. Цікаво, скільки дітей має впасти сюди, аби комунальні служби врешті-решт звернули увагу на безлад.
Основная проблема в том, что эта яма провалилась прямо рядом с детской площадкой, где постоянно находится много детей. И, как я слышал, уже вчера был прецедент, что три ребенка туда упали. Вот, поэтому я считаю, что как бы наш ЖЭК и коммунальные службы не должны закрывать глаза на такую проблему. Как минимум, уже должны были приехать люди и огородить это место.
Ну а как максимум, я думаю, что это надо закопать.
Діти вже навіть знайшли собі нову розвагу. Особливо винахідливі залазять у яму, а потім з неї вилазять. Чим це загрожує, вони не розуміють.
А ты не боишься туда упасть?
Нет, там ничего такого нету страшного. <laughs>
А то, что земля может обрушиться и засыпать вас сверху,
А тут ничего вроде бы страшного нету, потому что здесь идет асфальт, а там корни у сирени идут.
но не с краю, а там внизу, где вышина почти 3 метра над головой.
А, там страшновато, да, там прямо сыростью пахнет, как оно какое-то хрупкое все.
Но
Але дорослі, на відміну від дітей, знають, до чого можуть призвести такі розваги. Деякі батьки вже не дозволяють своїм дітям гратися на майданчику. Та чому малеча має відмовляти собі у радощах прогулянок біля гойдалок та гірок, якщо одеські комунальні служби не обтяжують себе думками про безпеку маленьких одеситів? Ксенія Тіора, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».